Пане Юрію, давайте розберемо історію ще з північно-корейською ракетою. Власне, пішла інформація, що Київ нібито не надає доказів, що це саме північно-корейська зброя. Що знаєте по цьому? І щонайменше два випадки, про які каже Інститут вивчення війни, коли в атаках росіяни використовували саме північно-корейську зброю. І тут не гріх згадати і масове відвантаження того, що і Північна Корея робить, і перемовини, і співпраця подальша з Іраном. Що бачите на, ну, те, що падає нам на голови? Хочу сказати, на полі бою, але в небі те, що нам на голови падає.
Ми бачимо його на радарах. Тобто швидкість, так, зрозуміло, що це летить або крилата ракета, або балістика і так далі. Це все параметри польоту. Повітряні сили мають відреагувати. Або, ну, відповідно, перше, що це оголосити повітряну тривогу, зробити так, щоб нас, якомога швидше населення через там засоби оповіщення зайняло там укриття, пішло в укриття. Далі вже спробувати відбивати. Якщо є на цьому напрямку засоби, здатні відбивати балістику, то відповідно будуть застосовані ті засоби. Щодо корейських ракет, ну вже теж неодноразово говорили. Балістична ракета, що корейська, що американська, що російська і так далі, вона має просто параметри польоту і вона летить по балістичній траєкторії. Тому ми не можемо стверджувати на сьогоднішній день, повітряні сили маю на увазі, що, що це була за ракета. Встановити можна лише певним спеціалістам. Є Інститут судових експертиз у Києві, який займається цими питаннями. Зокрема, якщо знайдуть залишки цих ракет, то можна буде на щось розраховувати. І то не факт. Ракета розривається на тисячі шматочків, і їх якось ідентифікувати, ну, буде складно, тому що і корейська, і російська зброя, північно-корейська, я маю на увазі, і російська зброя, ну, надто схожі. Ви розумієте, що ця ракета північно-корейська може бути дуже-дуже схожою на ракету «Іскандер», М і так далі.